Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про свідоме і несвідоме. Що ми знаємо про свідомість і несвідомість? Окрім того, що е, є окремі розмови, що це було зроблено несвідомо, чи щось несвідомі процеси відбуваються десь побутовому або десь науковому рівні. І я думаю, ось і все. Але хочу нагадати, що свідоме і несвідоме – це процеси, які відіграють дуже важливу роль в нашому житті. І часом ми, знов повертаємося до того, не усвідомлюємо тих процесів, які відбуваються. От взяти, яку частку відіграє свідоме і несвідоме в нашому житті. Якщо взяти айсберг, то невеличка частинка його знаходиться зверху, а більша частина, напевно, шість чи сім частин, знаходиться під водою. І це те саме свідомим і несвідомим. Маленька частинка свідомого знаходиться зверху у нашому рівні усвідомлення, і величезна частина несвідомого знаходиться у частині, так само як айсберг під водою, так само в неусвідомленій частині нашої свідомості. Якщо взяти приклад, як, як це можна проілюструвати, хто водій і хто знає, що коли подорожуєш на велику відстань, там сто, двісті, триста, п'ятсот, шістсот кілометрів, і запам'ятовуються ті речі, які, які є яскраві. Ну, кафе, ресторани, кафешки, де можна було перекусити, десь якісь відомі місця, щось яскраве, це запам'ятовується. І після подорожі ми можемо це згадати і розказати комусь. Але якщо запитається про якісь мілкі деталі, яка була дорога в певних місцях, цього, напевно, ми і не згадаємо. Але якщо через певний період часу е, будемо їхати по цій самій дорозі, і, можливо, через місяць, а можливо, через півроку, а можливо, через рік, е, то ця дорога буде знайомою. Тому що той, хто водій, він весь час був за кермом, спостерігав уважно за кожним кілометром дороги, за кожним, за кожним поворотом, за кожною ділянкою, яка була чи добра, чи зла, чи може якісь, чи може якісь нюанси цієї дороги, він згадає. І цей досвід, він вже залишився в його пам'яті несвідомий, несвідомій пам'яті, яка збереглася на довший час.
Несвідома пам'ять може бути як інформаційна, оце, що ми якраз я приводив приклад інформації, якісь запам'ятовуються елементи інформаційні, так можуть і запам'ятовуються елементи якогось життєвого досвіду. Якщо ми щось, наприклад, зробили е, в своєму житті, отримали досвід вирішення якихось проблем, чи щось, вирішення якихось завдань, чи іншого, то цей досвід залишається на потім. Якщо, наприклад, буде якась подібна ситуація, неможливо, не обов'язково, не обов'язково однакова, можливо, може ситуація бути десь в якомусь такому приблизному подібному стані, то у нас вже є е, паттерн такої поведінки, яка може, може це усвідомлення вивести наверх, і ми вже тоді зможемо цей досвід використати. Але в нас є ще, окрім того, що ми можемо мати досвід, ми можемо мати і емоційні складові, якісь важливі події, які були яскраві, які запам'яталися, які можуть запам'ятатися на все життя. Ці події, які були добрі, вони приносять якесь задоволення, якісь приємні спогади. Але бувають події, які травматичні. І ці травматичні події, вони відображаються і вони приносять якийсь смуток, чи якась травма, чи може бути так, що і не хочеться згадувати про ці події. І в нас, в нашому, так би, єдиному е- організмі нашої психічної системи є певний сторож, який зберігає, зберігає нашу систему, психологічну систему в певній стабільності. І ця певна стабільність цим сторожем, вона забезпечиться для того, щоб наш організм, він виживав, щоб не було травми, яка не повторялася. І тому ці події, які є травматичними, вони уникаються. Вони просто можуть забутися, вони можуть піти на задній план і просто про це не згадувати. Але ви ж знаєте, що, наприклад, маленька дитинка, е, їй кажеш, не йди туди, не лізь, не роби, не того. І щось, щось сталося, десь вдарилася, чи попеклася, чи що. Більше вона вже туди не, не піде, тому що вже є страх е, повторити цей травматичний досвід і більше не буде. Так само оця маленька дитинка, яка знаходиться, оцей сторож в нашому, нашій душі, всередині цього, він не буде дозволяти, не буде дозволяти цей сторож повернутися цій травматичній ситуації назад. І, можливо, ми не згадуємо, ми не пам'ятаємо, так само, як ми по дорозі проїхали, певний відрізок шляху, і ми не пам'ятаємо десь якісь нюанси цієї дороги, але досвід є отримання цих психологічних травм. І якраз оця ситуація, вона змушує уникати, уникати подібних ситуацій, які до нас приходять. Часом буває так, що ні з того, ні з цього ми не хочемо щось е, робити, а ми не хочемо йти в якийсь напрямок е, нашого життя, тому що якийсь є страх, якесь переживання, або взагалі неможливо туди вернутися або щось зробити. І тут, тут виходить на перший план якраз оце неусвідомлене розуміння того, що в нас залишилося в пам'яті на підсвідомому рівні цей травматичний досвід. Зазвичай людина не може сама визначити, що у неї було такого травматичного, бо тому що е, треба подивитися на цю ситуацію іншій людині, яка не знає цього, і може подивитися з другої сторони. І в таких випадках, коли ці ситуації бувають ускладнені, людина звертається до психологів. Психолог разом із цією людиною, вони вдвох пройдуть по цьому шляху усвідомлення, усвідомлення цього травматичного досвіду і вивести його наверх, на рівень усвідомлення, щоб ми розуміли, чому так стається, чому відбуваються оці уникання того чи іншого е, якогось, якоїсь, ем, якоїсь ситуації. І це уникання, воно повторяється, воно повторяється час від часу, і ми не розуміємо. І тому розуміння того, що можуть бути, можуть бути такі ситуації, які ми не усвідомлюємо, і ні з того, ні з цього щось сталося, це є важливий момент для того, щоб ознайомитися зі своїм внутрішнім психічним світом. Я в такому коротенькому відео постарався простими словами розказати про свідоме і несвідоме, про те, як ці несвідомі процеси можуть впливати на наше життя, на комфортність нашого життя, на те, як ми себе почуваємо в даний момент часу і на протязі якогось проміжку часу, який буде відбуватися в майбутньому, тому що ми не можемо розуміти, що нас чекає далі. Але це усвідомлення, що ми в таких ситуаціях можемо уникати, це може бути вам на користь. Дякую за увагу і всього найкращого.